Це ж колишні відверті регіонали, да, ну, яких сьогодні в руках повністю вся влада в, в державі. Даючи присягу вірності українському народу і українській державі, він навмисно оминув слова про збереження конституційного ладу. Таких людей український виборець, телевиборець піднімає на верхній щабель, робить її верховним головнокомандувачем і верховним дипломатом.
Радий всіх бачити. З нами стандартно, як завжди, у нас, в нас вже є традиція. Пан Дмитро, ми розмовляємо, задаємо питання, отримуємо відповіді, слухаємо особисту думку шановного пана Дмитра. Тому, глядачі і слухачі, вам добрий вечір. Шановний пан Дмитре, доброго вам вечора.
Так, навзаєм. На моє шанування, я тепер, бачите, максимально наблизився до вас у Львові, беру участь в книжковому фестивалі Bestseller Fest, дуже таке приємне гостинне тут приміщення. Я так зараз перебуваю в Радіо Галичина. Бачите, навіть в мене тут антураж такий, це їх мікрофони.
Да.
Мене тут сьогодні брали в мене ефір, і потім так гостинно запросили мене для нашого з вами стріму. Взагалі, я завжди пишаюся, що рекордна кількість однодумців саме у місті Лева. І взагалі енергетика, я не знаю, як ви, а я ось перебуваючи в будь-якому там куточку земного, земної кулі, я завжди виміряю, наскільки приємна для мене енергетика по кількості усміхнених облич, які я зустрічаю, коли йду по там центральних вулицях. І ну, рекордний, не вгадайте, да, де, де був рекорд в мене, <clears throat> це Саут Біч, Майамі, да, в Флориді, коли йдеш і більше половини бачиш, ну це курортний такий
Угу.
район, да, але тим не менш там рекордна була кількість усміхнених облич. І сьогодні теж у Львові тут на цій локації Republic Fest, Староснітинська вулиця, двадцять шість, така аналог нашого арт-платформи в Києві. І зараз тут за стінами цієї студії там гримлять музиканти. І ми сьогодні представляємо, між іншим, книгу «Хай живе рок-н-рол». Це нове наше видання, яке присвячено перекладу українською мовою кращих хітів двадцятого століття. Тут найвідоміші пісні і Beatles, і Rolling Stones, і Genesis, і Queen. Тобто все, на чому там ми свого часу не виховувалися, в чому вивчали англійську мову, то тепер кращі українські перекладачі зробили переклад, який дозволяє не просто розуміти сенс, але і використовувати ці тексти для того, щоб виконувати в українському варіанті найвідоміші хіти двадцятого століття. Тому що переклад зроблений так, що це не тільки римований, але й поклада-, вкладається в оригінальний ритм. Тому ласкаво просимо, просимо ми всім студентам львівських вузів даруємо цю книжку. Такий у нас знак пошани нашим студентам, які на цьому тижні проявили себе найкращим <laughs> чином, посадивши в калюжу та цього нашого верховного ефективного менеджера Єрмака.
Я хочу зазначити, Для справедливості приймали участь не тільки львівські студенти у Львові, там були і не студенти. Хочу зазначити, що досить велика кількість людей молодих, яка приймала участь, це були українські військові. Військові, які були вдягнуті по цивілю, то ті хлопці, які прийшли з війни, ті хлопці, які були на лікуванні, які були після участі в бойових діях. Мій син був своїми побратимами там, моя донька була своїми коліжанками. Тобто не тільки студенти, да, не тільки студенти, але е, і такі, знаєте, трошки старше, там двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім років, молодь, ну це ж все до тридцяти п'яти це молодь, приймали участь.
Навіть так.
Тому, коли от журналісти говорять, що виключно були студенти, я от, знаєте, так, ну це не так. Тому що коли я спитався у сина, він каже, е, ну, хлопців наших було досить велика кількість. Це люди, яким не, не какая разниця, і взагалі ні, і вони так були. Я от бачив фотки, він мені так пару фоток прислав, подивишся так на них, ну, трошки такі, такі хлопчики, як має бути, тільки подивишся, і таке питання, там, хто б не знав, чому ви не в армії, да? Ну, тому що там на них всіх, я не знаю, там скільки десятків поранень, ті всі двадцятирічні, двадцятидвох, трьох, чотирьохрічні хлопці, деяким п'ятдесяти-п'ятдесятип'ятирічним старшим чоловікам можуть розповісти про сенс життя взагалі. Тут один з глядачів пише питання до ведучих, чому ви не піднімаєте питання корупції у владі, корупцію не у владі. У мене враження, що фінансова культура – це загальноукраїнська проблема, а так політкоректно задав питання.
Ну, я якраз маю відповісти, що мої соціальні мережі банили і навіть офіційне звернення в українського ес бе у до це ер у. Я був там в цьому списку е, тих, хто підриває начебто внутрішню стабільність, і потім, оскільки в цьому списку виявились навіть структури офіційно афілійовані з Держдепом американським, після того ці санкції були скасовані, але мені банили і не тільки публічну сторінку у Фейсбуці, де там шістсот тисяч підписників, але і Інстаграм повністю забанили, не відновили його, і Тікток банили, і от зараз тільки от позавчора вийшов з бану, який був в мене на цьому, знову ж таки, публічному профілі в Фейсбуці. Тобто там працює ця машина, вони відслідковують і, і те, що я насправді е- сьогодні, от навіть про, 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 проїжджаючи повз Личаківське кладовище, побачив нові, нові, нові прапори, які мерехтять там на, на цьому кладовищі. Це ж сіль землі української, кращі сини українського народу там лежать. І чим довше ми тримаємо в цій теплій ванні наших цих п'ять-шість менеджерів, ну, чи там скільки там їх лишилося після того, як вбили Портнова, чи хто там, Шурма і Міндіч виїхали, тобто лишилися там хто колишні такі най, найогидніші риги Татаров, Єрмак і цей Подоляк, <laughs> ну ось ще там до, до них примкнувши к ним Літвін, да, цей сьогодні кажуть, що деякі обізнані, що він взагалі навіть відтисняє там Єрмака, що він настільки наближена до е, Зеленського людина, але всі ж добре, ну ті, хто слідкував за його біографією, пам'ятають, як він навіть хизувався тим, що свого часу, даючи присягу вірності українському народу і українській державі, він навмисно оминув слова про збереження конституційного ладу.
Три.
Там, ну, тобто, і потім навіть в інтерв'ю російському виданню Esquire хизувався тим, що він так, от бачите, зухвало нехтує своїми там громадянськими обов'язками, він не збирається захищати конституційний лад, ну, як само, як і Зеленський, єдиний взагалі за всю за весь період до повномасштабного вторгнення. В нас єдиний був такий випадок, коли людина так зухвало нехтувала своїм громадянським обов'язком, показуючи на камеру е, повістку і насміхаючись над, над, над нею. І саме за таким витвором долі трагічним, да, іронією такої трагічної долі, саме цю людину і призначив український народ верховним головнокомандувачем. Ну так що ж ви хочете, який тут важко, як важко це витримувати, підтримувати моральний дух і м- тримати, тримати в належному стані українське суспільство, якщо таких людей український виборець, телевиборець та піднімає на верхній щабель, робить її верховним е, головнокомандувачем і верховним дипломатом, який, людину, яка називала так бридко свою в країну порноакторкою.
Пані Стася пише, це наш Нова Зеландія. Душею діаспори є пані Катерина, вона розворушила уряд Нової Зеландії, і уряд допомагає українцям. Уряд Нової Зеландії і король Великобританії нагородили її за таку діяльність. Новозеландці небайдужі до війни, допомагають нам. От так. Коли знаходиться одна людина, який, який не байдужий, який робить так, що на неї звертає увагу е, от, перші персони держави і, і Великобританії.
Ну, слава Богу.
Ну, що значить все ж таки особистість? Особистість – це дуже серйозно. Пане Дмитре, як ви на сьогоднішній день бачите ситуацію в Європі, тому що там партія Ле Пен в Франції, е, такі трошки лякаючі у неї відсотки. Е, і от наші глядачі з Німеччини говорять, там, а ви не читайте німецькі газети, не цитуйте їх, тому що там буде відверта дурня. І коли мене, власне, журналісти питали прокоментувати висновки деяких військових Німеччини, я дуже обережно говорив, спочатку говорив, а після того, як наші глядачі сказали, там, не звертайте увагу на різних дураків, то я сказав журналістам, знаєте, мені глядачі сказали, щоб я не звертав увагу на різних дураків. Тобто ті висновки або ті, знаєте, такі думки, які висловлюють певні представники різних мас-медіа, називаються такою, да, російською мовою. Але взагалі, я розумію, що Росія на сьогоднішній день вгачує, як вже давно десятки мільйонів доларів або євро для того, щоб розхитати суспільство Європи, для того, щоб підкупити тих нібито непідкупних, або навпаки підкупити тих підкупних, для того, щоб свої наративи впроваджувати, щоб у політиків, які е, відверто негативно ставляться до Російської Федерації, були величезні перепони е, або створені такі складнощі е, для реалізації протидії Російської Федерації. Але же, як ви бачите, е, чи, е, які, е, яке майбутнє у, такі, у такого бажання, чи є все ж таки можливість подолати таки протидію Російської Федерації? І як ви бачите оце майбутнє оцих трьох країн – Великобританії, Німеччини, Німеччини і Франції, як основних союзників, чи а як самих більших союзників, які в тому числі і фінансово ем, взяли на себе, я не можу сказати слово допомагають, а взяли на себе левову частину фінансування, власне, е, ситуації війни, російсько-української війни, е, щоб Україна вистояла все ж таки?
Ну, я думаю, що ми маємо відчувати відповідальність перед нашими європейськими партнерами, не маємо права зганьбити їхню довіру, допомогу, тому що їм важко буде потім захищати українські інтереси, виправдовувати величезні суми, які вони виділяють на допомогу Україні, якщо преса цих країн буде черговий раз нагадувати про страшні корупційні оці оборудки, відкривати, викривати нові нові схеми, по яких там виводять награбоване оці п'ять-шість менеджерів Зеленського. Тобто якраз тут вимогливість має бути українського суспільства. Я ж про це і останні три роки і кажу, що, як на мене, це була величезна помилка тримати Зеленського і цих п'ять-шість менеджерів в теплій ванні, оголошувати якісь там мораторії на критику. Ну так ми ж бачимо, до чого призводять ці, ці, ці мораторії, що вони зухвало е, виводять все більше і більше на свої там офшори чи криптовалюту, потім накопичують такі суми, що вже страшно їм тримати на цих рахунках, і вони вже шукають схеми, як легалізувати ці, це награбоване, викупивши чи там створивши нові банки на теренах цих самих згаданих вами країн, зокрема і Франції. Зараз виник же цей скандал, коли збиралися витратити п'ять мільярдів награбованих грошей для того, щоб створити новий банк і таким чином легалізувати все це награбоване. Тобто ми серйозно підводимо наших західних партнерів, ну не тільки наших європейців, але й ті саме, ті самі Сполучені Штати, як вони будуть виправдовувати нові-нові асигнування, нові транші, якщо потім виборці на виборах будуть їх звинувачувати в марнотратстві. Ну, як вони, одна річ допомагати демократичній країні, а на інша річ, навіщо допомагати і підтримувати автократію. На жаль, всі ознаки, ознаки, вибачте, сьогодні цієї автократії очевидні нашим західним партнерам. От, ну, і той самий, той самий Держдеп сьогодні, ну, чи це ще було вчора, я не пам'ятаю, там згідно американського, американський час, коли там, яке це було, який це був саме проміжок дня, коли вони знов таки надрукували цей, цю доповідь про утиски демократії, свободи слова в Україні, де це дійсно за багатьма параметрами ми скочуємося там на рівень, ну, так званих електоральних автократій, тобто начебто є, ну, умовно, були там вибори, начебто ми живемо в ситуації, коли на, ну, керують обрані політики, але насправді ми ж бачимо, що їхня, їхній функціонал максимально скорочений, тобто керують всіма процесами сьогодні в державі ті люди, яких ніхто не обирав. Хто такий Єрмак, хто такий Подоляк, це ж колишні відверті регіонали, да? Ну, яких сьогодні в руках повністю вся влада в державі, не тільки там в питаннях міжнародної політики, як це там в випадку Єрмака, якого знов ж таки звинувачують в тому, що він абсолютно непрофесійно веде, веде на вищому рівні перемовини з нашими партнерами, але ж це і військова справа, коли створили цей на зразок сталінського цього варіанту цієї ставки Верховного Головнокомандувача, де засідають здебільшого люди, які взагалі ніякого військового досвіду не мають, але їм довірена сьогодні доля українського війська, і як це сам Зеленський визнавав, часто, часто густо рішення, які приймаються на цій ставці через лічені години, на столі вже у Путіна. Ну так ви ж самі створили цей інструмент, ви самі відсторонили не тільки самого генерала Залужного, а ще й сорок генералів, наближених до колишнього головнокомандувача, яких там звинувачували в тому, що в них недостатня лояльність до цього там нашого головного канцеляріста і нашого Боневтіка. Ну, тобто це, на жаль, я ж кажу, наслідки цього трагічні. Ми пожинаємо сьогодні плоди. Я ж зайвий раз, от проїжджаючи сьогодні двічі, ми мене вповз це Личаківське кладовище, побачив, скільки там прапорів майорять на цьому такому історичному місці сьогодні, яка больова точка всієї країни, де лежать найкращі сини українського народу, сіль землі української.
Рядок за рік, я вам так, я, я рахував приблизно. Рядок за рік додається на Марсовому полі. Пане Дмитре, ви сказали фразу, що там от звинувачення Єрмака в невмінні вести перемовини. Я би, може, трішечки як набрався сміливості вас не то, що поправити, а уточнити, а нащо давати йому там оцінку, що це страше, ну, страшна річ, а вистачає взагалі подивитися і послухати, коли такий молодий зухвалий хлопчина з'являється перед старими бувалими картежниками і каже, а ну давайте тут зараз в очко швиденько, я вам тут всім наваляю, тут вам всім. А ті такі, та сідай, іди сюди, сідай, тільки не втікни, от сядь тут і сиди. І як Лавров після такої е, вислова е, пана Єрмака сказав, а тепер, значить так, оце не так, це не так, це не так, і так ще кепку, якщо була би кепка, так кепку йому на очі би натягнув. І після е, тому, що він, знаєте, то така справа, як колись у Гіляровського сорок і сорок, рубль сорок сірники брали не, не три сорок, ну там таке не проходило. І як можна вважати людину, навіть тембр голоса, навіть то, що, і, і що він говорив, і як він говорив, які, який перемовник, який перемовник? Там мав бути, ну, рівень перемовника, який пройшов Крим, Рим і мідні труби, щоби з такими зухвалими покидьками спілкуватися, щоби не дати зачепитися словом, зачепитися язиком. А людина, яка вважає, що ніби він там вище нього тільки сонце, я з ним поговорю. І чим це закінчилася ця розмова, що його як молодого так по морді подавали, подавали, кепку на очі натягнули, але це не йому особисто, це Україні як державі було зроблено. І для мене оце, от, ну, це такі просто е, ну, страшні речі. Ех.
Ну, я дійсно, я начебто повертаюся там на тридцять років назад, коли в дев'яносто п'ятому році я стикнувся з новою генерацією українських очільників, які прийшли разом з Кучмою, коли з'явилися наближені до нього там колишній директор овочевої бази Олександр Волков став директором парламенту, да, коли наближені там такі <laughs> брати, брати табачники, такі аферисти, які виключно дбали про інтер-, власні інтереси, а в них, в них там інтереси держави були там на двадцять п'ятому місці. Тобто я через це одна з причин, чому я і пішов свого часу з української дипломатії, тому що я побачив на власні очі, яка деградація відбувається, і ну, коли ти сидиш як перекладач там годинами з першими особами, ти так чи інакше там, ну, відчуваєш їхню енергетику, да, переймаєшся їхніми настроями, і мені було просто бридко, да, про-, про-, продовжувати, ну, таку роботу дипломата, який, як відомо, не є самодостатньою функцією. Він, ну, виконує в першу чергу волю свого верховного керівника, в даному випадку президента країни. І одна річ, ну, так мовити, стає таким ад'ютантом. Одна річ бути ад'ютантом у там, Наполеона, а інша річ бути <laughs> ад'ютантом у того ж Кучми. Да? Я колись, вибачте, назвав його Кучма дерьма.
Кроха сын к отцу прийшов і спросила Кроха: "Если Кучма хорошо, що ж такое плохо?" Ну і нас, на жаль, бачите, зусиллями Кучма зятя Пінчука в нас досі там створений якийсь міф, що ось за часів Кучми це була був такий період розквіту української держави. Хоча насправді ну, найстрашніше це якраз ті роки відбулось, коли ми, на відміну від всіх наших сусідів, включно з Росією, між іншим, ми не провели тих самих реформ. У нас досі земля не є товаром, на відміну від наш, навіть не тільки наших східних сусідів, від тієї ж Росії. У нас найбільші підприємства були за безцінь роздані наближеним до цієї кучмократії. А, а в той самий час, коли навіть російські активи, в них заходили величезні інвестори, от, зокрема, і зараз я так підозрюю, що оці вояжі Віткофа і зустрічі з тим Дмитрієвим, Дмитрієвим, вони в першу чергу пов'язані з тим, що росіянам, росіянам кортить повернути західні компанії, які, нагадаю, в дев'яності, в нульові вкладали десятки мільярдів, там загальна сума інвестицій була в районі там шістдесят мільярдів доларів, вклали тільки п'ять найбільших нафтогазових компаній, які сьогодні в Росії нема кому розробляти через те, що, ну, я маю на увазі північна, північного там цього Льодовитого океану і Тихого океану, вздовж тих самих в Росії немає тих технологій, які потрібні для розробки в таких умовах Далекого Сходу і далекого, далекої півночі. Тому вони будь-якими там ковріжками зараз намагаються заманити, повернути ці компанії, тому що в них, ну, з одного боку немає сьогодні попиту на західних ринках на російську там нафту і газ, але навіть якщо він, він там з'явиться, то нема кому розробляти ці нові родовища, які потрібні для того, щоб, ну, тримати хоча б на плаву бюджет, російську нафту і газовидобувну промисловість.
Пане Дмитре, тут пишуть, що е, на сьогоднішній день е, один з сенаторів, зараз, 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 він тут таку фразу сказав, сенатор Джері Морган: мир повинен ізолювати цього бандита Путіна і його країну. Ніхто не хоче бути американцем, якщо Америка не, не захистить свободу і незалежність як своїх громадян, так і всього світу. Е, Америка за каденції цього президента, Америка за каденції його уряду, людей, які номером один стоять, номер два, три біля нього стоять, показують цілому світу власне сенс того, коли людина не має порядної освіти, що відбувається, коли, коли людина нехтує історією своєї держави, сво, своєї, знаєте, історії своїх військових, коли військовий будь, будь-якому стані, чи він є Наприклад, вже в ста-, як кажуть, ну, в відставці чи в запасі, але бачить національний прапор, він віддає честь, тому що він військовий з великої літери, він за цей прапор ризикував життям і робив все для того, щоб країна була велика. Але на сьогоднішній день ми маємо таку цікаву річ, коли президент країни, величезної країни, яка б мала би бути таким всесвітнім поліцейським, щоб пильнувати порядок, щоб всі ходили і робили вірні речі, не, не було якихось викрочень, то все, будь-які рішення приймає, будь-які слова говорить, потім кажуть, я сказав, що я їду в Росію, та ви мене недобре зрозуміли, чи я жартував. Дурня в квадраті така. Пане Дмитре, ваше враження, ваша думка, чи з тим можна миритися, чи це змінився світ, чи може щось третє?
Ну, дійсно, девальвація відбувається моралі, девальвація ролі Сполучених Штатів, які впродовж вісімдесяти років після Другої світової війни були головним фактором стабільності, порядку, дійсно виконували роль цього світового поліцейського, а сьогодні вони стають навпаки головним чинником безпорядку, безладу і нестабільності. Ну, там, припустимо, з того часу, коли Радянський Союз агресію варварську таку здійснив проти Афганістану, то Рональд Рейган назвав цю країну імперією зла і поставив на меті знищення цієї країни. І так дійсно і відбулося. А, ну, той самий там Бен Ладен, який зруйнував два хмарочоси на Манхеттені, але ж його за це американці прирекли, прирекли на страту. А тут людина, яка надає щодня накази на знищення десятків будівель, обстріли ракетні, і її червоним килимом приймають на території Сполучених Штатів. Ну, свого часу для світових диктаторів велика честь була просто потрапити на терени Сполучених Штатів, взяти участь в засіданні Генеральної асамблеї ООН. І вони пишалися тим, що, бачите, їх допустили на територію Америки для того, щоб вони виступили з трибуни ООН. А тут не просто на якусь там міжнародну конференцію, а міжнародний захід, а це гість, якого з почестями приймає американський президент, військовий злочинець, якого, ну, який ходить під арештом, під ордером на арешт Міжнародного кримінального суду. Ну, тобто це важко дійсно так логічними якимись формулами це пояснити, які там важелі впливу, які там козирі в рукавах у Трампа і наскільки це в рукавах у Путіна, вибачте, компромат на Трампа, тому що ми ж пам'ятаємо, як вісім років тому, чи сім, коли це не вісім вже, коли після трьохгодинної зустрічі віч-навіч вийшли Путін з Трампом, і жоден кореспондент жодного видання за всі там п'ятдесят років публічної діяльності Трампа ніколи не бачив його в такому жахливому, жалюгідному такому стані, який повністю був розчавлений після цієї трьохгодинної зустрічі віч-на-віч. Ну, в майбутніх підручниках історії, мабуть, розставлять крапки над «і», але ми поки що в такому стані такої стратегічної невизначеності.